Накопичувальний потік в фонді CashFlow. дванадцять років, як створюємо грошові потоки. Cumulative Flow. Працює від трьох до двадцяти п'яти років. Це наша пенсійна програма. Але нам не потрібно п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років накопичуваний. Нам достатньо вже за перших три роки собі створити гарний пенсійні виплати кожен місяць. Або ж стипендію для своїх дітей. Як працює? Вибираєте номінал від десяти до тисячі євро в місяць, місяць кожен поповнюєте протягом перших трьох років. І які ми будемо мати цифри? Ну, будемо брати саме такі приємні цифри. Хай це буде п'ятдесят євро в місяць, якщо ви хочете дитині створити стипендію через три роки. Слідуючі три роки вони будуть отримувати двісті сімдесят п'ять євро в місяць. Це гарна виплата. Майже десять тисяч євро за три роки отримує дитина ваша. Хочете собі створити пенсію за три роки. сто євро в місяць ви інвестуєте перших три роки. Слідуючі три роки отримуєте п'ятсот сімдесят п'ять євро, двадцять п'ять тисяч гривень. Всі в фонді, хто більше трьох років, вже отримають такі гарні нарахування. Якщо вам мало п'ятсот сімдесят п'ять євро, можете собі створити пенсію півтори тисячі євро в місяць, інвестуючи всього-навсього по двісті п'ятдесят євро в місяць. Все реально, все працює. Можна розпочати навіть з десяти євро в місяць, ви будете отримувати п'ятдесят євро в місяць. Це, наприклад, для дитини або для своїх стареньких батьків, чому б і ні. Все працює бездоганно.